Дякую, що нас вела з тобою доля, що шлях до тебе мій не замерло, що ти мені даруєш на слоду, та що взяла мене ти під своє кру. Якби не ти десь би загубився, а ти змінила все моє життя. Чудова неймовірна та прекрасна, кохаю тебе дуже, ти моя я трома тебе Біля серця, бо для тебе воно зараз зарозб'ється, біля серця тебе я тримаю, я кохаю, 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 я тримаю тебе біля серця, бо для тебе воно зараз зарозб'ється. Бі... Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі т'ясні, сумні, мов краниці дно студенне. Чому у статуї німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвало, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене, ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся. Навіть не зернеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе вестями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені, хоч сні. В Житті мені весь вік тужити, жити, не жити, так найте серце, що в турботі, наче перла у болоті. Марніє, в'яне, засиха, хоч сні на вітві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого знає щастя молодого, бажаного страшного того гріха. тебе воно зараз п'ється, біля серця тебе я тримаю, я кохаю, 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 Я дякую. За зустріч та кохання, за неймовірні ночі, що без сна. за люблячи твої отвітні очі, за те, що все та душі весна, Якби не ти, лукав би я по світу, так би ми минув...